Господь заповідає не лише прощати тому, хто обкрадає тебе і займається лихварством, а каже любити його якнайсильніше та щиро. Бо це саме це, бажаючи прищепити, сказав він: моліться за тих, що вас зневажають. Луки шість, двадцять вісім, що ми зазвичай робимо для тих, кого сильно любимо. Так Христос заповів молитися за кривдників. Ми ж засідки їм влаштовуємо і, отримавши наказ благословляти тих, що нас, що нас клянуть, закидаємо їх тисячами проклять. Молитва – це велика зброя, невичерпний скарб багатства, що ніколи не зміліє, супокійне пристановище, несхитний затишок і корінь незліченних благ, і джерело, і матір є молитва. Вона могутніша за саму царську владу. Молитвою ж я називаю не будь-яку, не недбалу і розсіяну, а полум'яну і многотрудну, що виходить із боленої душі і глибоко зосередженого розуму. Лишень така молитва сходить до неба. Сила молитви гасила силу вогню, приборкувала розлючених левів, припиняла боротьбу, відчиняла небесні ворота, розривала узи смерті, проганяла геть недуги, відбивала напади, рятувала міста від землетрусу і відвертала й удари, що спостигали згори, і замовлення, що готували людям, і взагалі всякі біди. Під молитвою ж розумію не те, що в устах, а те, що виходить з глибини серця. Бо як дерева, що пустили коріння глибоко в землю, не падають і не валяться, які б сильні вітри не нападали на них, бо коріння міцно тримає їх у землі, такі молитви, що їх із глибини серця засилають, закорінившись там, безпечно простираються вгору.
не зазнаючи перепон у своєму напрямку від жодних нападів помислів. Тому й пророк каже: «Із глибини візвав я до Тебе, Господи». Псалом сто двадцять дев'ять, перший стишок. Правість і чистоту життя ніщо не може так встановити і утвердити, як часта присутність тут, у храмі, і старанне слухання Слова Божого. Бо, бо що пожива для тіла, те для душі повчання у божественних словах. Однак не тільки хлібом живе людина, але всім, що виходить з уст Господніх, каже нам Біблія, книга Второзаконня вісім три. Ісус це повторював. Тому й непричащання цієї трапези спричиняє своєрідний голод. І Бог погрожує ним і наводить його як покарання. Я пошлю на землю голод, не голод за хлібом, не спрагу за водою, лише за слуханням Слова Господнього. Книга Амоса вісім одинадцять. Молися повсякчас, але молячись не нудьгуй і не лінуйся просити милости у Бога чоловіколюбця, і Він не полишить тебе за твою невідступність, але простить тобі твої гріхи і дасть тобі те, про що просиш. Коли молячись, буде тебе почуто, перебувай у молитві, дякуючи за милість. А якщо не буде тебе почуто, перебувай у молитві, щоб було тебе почуто. Не кажи, багато я молився, а не був вислуханий. Бо й це часто буває для твоєї ж користи. Знає Бог, що ти ледащо і поблажливий до себе, і якщо одержиш те, про що просиш, підеш та й не молитимешся більше. Чому відкладає тебе вислухати? А би коли маєш потребу, змусити тебе частіше з ним говорити і провадити час у молитві. Тож перебувай у молитві і не допускай, аби тобі в ній розлінитися. Молитва, дорогі мої, може багато, тому розчиняй те її не в якусь мізерну справу. Згрішили, убійдіть в храм і загладьте свій гнів покаянням. Скільки разів упадеш, щоразу підведешся.
Так і стільки разів згрішиш, квапся покаятися, не допускай зневіри. Ще згрішиш, ще покайся. Не опускай рук і не відпадай від надії отримати належні нам блага. Нехай ти вже й старець та й згрішив, іди в храм і покайся. Тут лічниця, а не суд. Тут не муки за гріхи накладають, а відпускають гріхи. Богові єдиному скажи свій гріх, проти тебе єдиного згрішив і лукаве перед тобою вчинив. Псалом п'ятдесят шість. І відпустяться тобі гріхи твої. Без Божої тайнодії і милости нічого доброго не увійде до наших душ. Божа ж тайнодія сходить на наші труди і суттєво їх полегшує, коли Він бачить, що ми любимо молитву, часто звертаємося до Бога з проханням, а відтоді очікуємо, що зійде на нас усіляке благо. Тому, коли я бачу такого, що не любить молитви, а це видно в храмі, коли не встиг прийти вклякнути, вже встав, або після літургії не встиг закрити царські ворота, уже погнав. І коли я такого бачу, що немає теплого і сильного такого нахилу до молитви, то з цього буває для мене явним, що цей чоловік нічого шляхетного і високого не має в своїй душі. А коли бачу того, що непоситно хапається за богослуження і упущення частої молитви вважає за одну з найбільших втрат і кривд, то запевнююся, що він є вірний подвижник всілякої чесноти і храм Божий. Бо якщо одягу мужа, а в зубах усміх, і хода чоловіка оповідають, хто він. Бачимо це, каже книга Сираха дев'ятнадцять три, за словами Премудрого, що більше молитви і служіння Богові є знаком усілякої праведності, оскільки є духовним і божественним одіянням, що приносить нашим помислам велику окрасу й чарівність, благовлаштовує життя кожного, не допускає тримати в умі щось недоречне і негідне, заохочує до благовіння перед Богом і поважає честь, якою Він благословив ушанувати нас.
Навчає відвертатися від усякого забобонного пророкування, проганяє соромицькі й пусті помисли і налаштовує душу кожного погорджувати тілесні насолоди. Цю єдину гордість пристало мати тим, що почитають Христа, не бути рабом нічого соромницького, а пильнувати свою душу у свободі від усього в непорочнім житті. Може, хтось із ледачих і неохочих старанно та ретельно молитися надумає виправдовуватися словами самого Господа. Не кожний, хто промовляє до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Матея сім двадцять один. Скажу на це, що якби я вважав саму молитву достатньою для спасіння, то хтось інший слушно міг би використати ці слова проти мене. Але оскільки я кажу, що молитва є голова всіх чеснот, корінь і основа спасительного життя, то нехай ніхто не прикриває такими словами своєї ледачості до молитви. Ні сама доброчесність без інших чеснот не може спасти, ні турбота про убогих, ані доброта чи жодне з інших похвальних діл. Потрібно, щоб усі чесноти стеклися в нашу душу, а молитва, щоб лежала як корінь і основа під ними. Як в кораблі і в домі, нижні частини роблять міцними і суцільними, так і наше життя зміцнюють молитви. А без них нічого доброго і спасенного у нас немає. Тому апостол Павло наполегливо велить нам пильнувати молитву. Будьте постійні в молитві, пильнуючи в ній із подякою. Колосян чотири два. І в іншому місці моліться без перерви, за все дякуйте, така бо воля Божа щодо вас в Христі Ісусі. Перше Солунян п'ять, сімнадцять. І ще. Усякою молитвою і благанням моліться у будь-який час духом, і дбайте про це саме з повною постійністю і благанням. Ефесян шість вісімнадцять. Так багатьма божественними словами благає нас у молитві цей апостольський очільник.
Тому нам, його учням, слід із молитвою прямувати шляхом нашого життя і частіше зрошувати і напувати нею свою душу, бо всі ми маємо в ній потребу не менше, ніж дерева у воді. Ні, вони не можуть плодоносити, якщо не питимуть своїм корінням воду, ані ми виточувати многоцінні плоди благочестя, чинити діла добрі, якщо не напуватимемо свою душу молитвами. У пророчих видіннях ангели постають такими, що з великим страхом приносять свої похвальні пісні владиці сущого. Вони з великого благовоління покривають свої руки і ноги, але коли потрібно літати, звершують це з великим трепетом. У цьому приклад і урок для нас, як і нам слід звершувати свої молитви.
Спочатку, дорогі мої, ми підходимо до молитви з гнітючими помилками. Наш егоїзм не знає меж. У більш-менш наївній любові до самих себе ми розглядаємо все, з чим входимо в контакт, як існуюче заради нас, для власного вживання і власної вигоди. Ми думаємо і діємо так, немов усе, неживі предмети, рослини, людські істоти, навіть наші власні душі було створено для виконання наших егоїстичних бажань. Щойно ми дізнаємося Бога, ми негайно починаємо дивитися на Нього як на черговий засіб виконання своїх цілей. Світська людина в своєму ставленні до Бога більш-менш усвідомлено має на увазі наступне: як використовувати Бога з найбільшою вигодою для себе, як змусити Його служити мені зараз, у майбутньому і у вічності. Світська людина і молитву сприймає таким чином. Як використовувати молитву найбільш вигідним для себе способом. З цієї самої причини світська людина навряд чи визнає регулярну молитву Богові корисною для себе. Вона вимагає занадто великого зусилля, віднімає багато часу, і взагалі це неможливо, бо вона просто забуває молитися.
Проте, коли ж та сама людина потрапляє в ті чи інші скрутні обставини і не може ні сама допомогти собі, ні отримати допомогу від інших, тоді вона думає, що Богові помолитися дуже навіть варто. Тоді вона самозабутньо молиться йому, часто голосно волаючи про свої біди. Але коли Бог не сходить до її потреб негайно і не відповідає їй, ця людина не лише дивується, але губиться і засмучується, глибоко засмучується. Навіщо ж потрібен Бог, якщо він не поступає в розпорядження тих, хто потребує його? Проте Бог, що Бог може існувати для якихось інших цілей, окрім задоволення егоїстичних бажань, така людина навіть не може припустити. Є безліч людей, які після свого досвіду такого подібного роду назавжди відійшли від молитви. Якщо ти не можеш отримати те, про що просиш, то навіщо молитися? Тим, хто відкрив своє серце духові молитви і трохи дізнався, дорогі мої, що таке молитва, неважко буде зрозуміти, що ці люди неправильно зрозуміли сенс молитви. Мета, якій, на їх погляд, служить молитва, абсолютно не співпадає з істинним її призначенням. Вони моляться в повному протиріччі із самою суттю молитви. Цілком очевидно, що це не призводить до добрих результатів і стає джерелом розчарувань. Проте не лише світська людина неправильно розуміє і використовує молитву. На жаль, багато віруючих думають так само. Наша природа теж тілесна, і коли ми бачимо, що можемо отримати якусь вигоду чи позбутися від якогось страждання або нещастя, ми не заперечуємо проти молитви. Навіть навпаки, ми хочемо молитися, що і не дивно. Слід тут зазначити, що спокуса неправильно використовувати молитву природня для нас і приходить до будь-якого віруючого. У Євангелії від Матея, двадцята глава, двадцятий, двадцять третій стишок наводиться типовий приклад неправильного використання молитви. Одного дня сини Зеведеєві прийшли зі своєю матір'ю до Ісуса і попросили Його про високі пости в земному царстві, яке, як вони вважали, буде встановлене. Їх молитва, без сумніву, була вимовлена цілком безневинно і з великою вірою. Вони були родичами Ісуса, подібно до Петра, уже займали привілейоване становище в колі Його друзів. Вони хотіли, щоб Ісус заздалегідь обіцяв їм високе становище в царстві, яке буде створене. У вірші двадцять четвертому говориться про те, як обурилися інші апостоли, коли почули про це. Проте Ісус реагував абсолютно інакше. І це я хотів би підкреслити, дорогі мої. Він відповів негайно, ясно заявивши, що не може виконати їх прохання. Але стосовно решти, то з розумінням і доброзичливо він роз'яснив їм їхню помилку. Ніжний і співчутливий тон, який наповнює його повчання, досі зігріває наші душі. Це дає нам зрозуміти, як ставиться Ісус до нас, коли ми всією сім'єю приходимо до Нього і просимо у Нього усіляких благ, просимо захистити нас від усіляких небезпек і прикростей. Він не гнівається на нас, як могли б ми чекати. Він розуміє нас, показує нам наші помилки і вчить, як потрібно молитися. Тому, дорогі мої, от що робить Дух всякий раз, коли ми неправильно використовуємо молитву і просимо про щось для себе, для власної радості. З любов'ю і добротою, хоча й непохитно, він нагадує нам, що такі прохання не відповідають істинному сенсу молитви.
Він показує, що так молитися неправильно, що ми помиляємося. Спочатку ми, можливо, не розуміємо, що він має на увазі. Ми відчуваємо лише внутрішнє занепокоєння як під час, так і після молитви. Крім того, ми, звичайно, помічаємо, що наші прохання не виконуються. Для чесної душі зазвичай цього буває достатньо. Людина починає вивчати себе і досліджувати свої молитви. Це дає можливість духові молитви дати їй повне розуміння. Людина починає бачити, що неправильно використовувала молитву і що слова Якова можуть бути адресовані їй. Просите і не одержуєте, тому що просите не на добре, а щоб ужити для пристрастей ваших. Коли така людина починає розуміти це, вона дивується тому, наскільки її молитви про справи християнської общини залежать від міри її особистої участі у цих справах. Якщо, приміром, наша парафія організовує, влаштовує якийсь захід, наприклад, якусь біблійну конференцію, ми вкрай зацікавлені і ревно молимося про цю подію. З іншого боку, значно менший ентузіазм ми являємо в собі, коли йдеться про сусідню парафію. Чи може статися так, що треба прийняти важливе рішення? Ми молимося і просимо керівництва у Бога, щоб виконати Його волю. Проте виявляється, що молитви були спрямовані не на з'ясування волі Божої, а навпаки, на те, щоб воля Божа і Його благословення співпадали з нашими власними бажаннями і цілями. Тому, дорогі мої, будь-хто, хто упіймав себе на неправильному використанні молитви, повністю погодиться із словами Якова, наведеними вище. Така людина почуватиме себе більш нікчемною і безпорадною у своєму молитовному житті, ніж колись раніше.
Вона зрозуміє, яким пристрасно егоїстичним було її серце, і наскільки все її молитовне життя було наповнене егоїзмом. Вона почне ридати і просити від щирого серця: Господи, навчи мене молитися. Після цього у її молитовному житті настає зміна. Навчившись не довіряти самій собі навіть тоді, коли вона молиться, вона удається до духа молитви. Так виникає прагнення її серця уникнути фальші і навчитися правильно використовувати молитву. Тепер шлях вільний. Поступово дух молитви дістає можливість відкрити йому сенс молитви і шлях використання молитви, який вказує нам Бог.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!